Сьогодні мова піде про вислів для більш високого рівня польської мови, а саме «chodzi o». Цей вислів перекладається на українську як «йдеться про», «розповім вам про» або «маю на увазі». Наприклад, «Chodzi mi o to, że nie rozumiem tych zasad». Я маю на увазі, що я не розумію цих засад, цих принципів. Chodzi mi o moją mamę. Я хочу розповісти, мова сьогодні піде про мою маму. W tym filmie chodzi o przygody młodego Polaka. В цьому фільмі йдеться про пригоди молодого поляка. Зверніть увагу, що вислів «chodzi o» вживається із знахідним відмінком, тобто chodzi o kogo co. Якщо ви не пам'ятаєте правил знахідного відмінка, то в описі під цим відео я залишу посилання на знахідний відмінок.